Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Ось моя Кет. Сьогодні ми з вами в'яжемо чудовий ажурний візеруночок. Додаємо до своїх скарбничок ажурних візерунків, бо скоро весна і треба буде в'язати щось таке легке, повітряне, красиве. Тому я пропоную вам зв'язати ось таку красу. Єдине, що цей візеруночок, він не дуже логічний, і тому за два рапорти буде важко його запам'ятати. Схемку к цьому узору я додам в спільноту. Заходьте, дивитесь, можете користуватись. А зараз я вам розповім, в чому примхи цього візерунчику. Ось моя головна примха <laughs> лежить. І так, рапорт візерунку складає 16 петель і 2 кромкові. Перший ряд починається, як всі ажурні узори, і нічого не передбачає чогось складного. Дві петлі разом з нахилом вправо, накид, лицьова петля, накид, дві петлі з нахилом вліво, три виворотні петлі. Візерунок такий трошки тіньовий, я б сказала, використовуються виворотні петлі на лицевій стороні. Але що добре, що виворотній ряд в'яжеться за малюнком. Далі дві петлі з нахилом вправо, далі повторюємо. Накид, одна лицьова петля, накид, дві петлі з нахилом вліво, три виворотні петлі. Візерунок буде зміщуватись стосовно саме ось цих виворотніх петель. І тому іноді він буде <laughs> здаватись таким неочевидним.
3 виворотні петлі і ще раз повторюємо. Накид, одна накид. Перший ряд не повинен викликати якихось питань. Всі питання почнуться потім. Виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, тобто виворотні петлі, як на нас дивляться, в'яжемо виворотнями, а петлі, які дивляться на нас лицьовими, пров'язуємо лицьовими. Накиди пров'язуємо виворотніми петлями. Зараз для зразка я взяла товстішу пряжу, щоб візерунок вийшов таким більш рельєфним, мабуть, щоб простіше було показувати, в чому тут примхи. Ось в другому рядку вже починаються несподіванки. Забуваємо, що ми тут робили з вами, і просто пров'язуємо 4 лицьові петлі. І далі, <clears throat> як я і казала, наш малюнок далі виграє ось навколо цих виворотніх петель, які будуть зменшуватись і збільшуватись. Ось вони, оці трикутнички. 4 лицьових петлі, накид, 2 петлі з нахилом вліво, 2 виворотні петлі. Повторюємо. 4 лицьові петлі, накид, 2 петлі з нахилом вліво, 2 виворотні, 4 лицьових петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 виворотні, накид. І закінчуємо рядок двома виворотніми петлями. Виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Третій ряд. 5 лицьових петель, Тут більш-менш легкий рядок, тут вже зрозуміло по логіці попереднього ряду. 5 петель лицьових, накид, 2 петлі з нахилом вліво, одна виворотня. 5 лицьових петель, накид, 2 петлі разом, одна виворотня. Я на початку відео сказала, що рапорт складає 16 петель, рапорт складає 8 петель. А 16 петель – це два рапорти, які формують візерунок. З одним рапортом він не вимальовується, <laughs> ось так би я сказала. Тобто, якщо ви його використовуєте не лише як, не як основний узор, а як оздоблення, наприклад, між лицьовою гладдю, посередині рукава, збоку, десь так, то бажано в'язати два рапорти, щоб склався ось цей візеруночок. А так рапорт складає 8 петель. Так, 5 лицьових петель, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, одна виворотня. Це перша половина нашого рапорту. Так, я пров'язала виворотній ряд за малюнком. Це перша половина нашого малюнку. Як бачите, ще нічого за цю половину не дуже зрозуміло. В'яжемо далі. 3 виворотні петлі, 2 петлі з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, 2 петлі з нахилом вліво. Закрили перший трикутничок з виворотніх петель. І почали наступний. 3 виворотні петлі, 2 петлі з нахилом разом з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, закриваємо трикутничок з виворотніх петель і починаємо наступний. 1, 2, 3. 2 петлі з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, 2 петлі з нахилом вліво, 3 виворотні.
Дві петлі з нахилом вправо, накид, лицьова, накид, дві петлі. Все, виворотній ряд за малюнком. Наступний ряд. Продовжуємо скорочувати наші трикутнички з виворотних петель. Дві виворотні петлі, дві петлі з нахилом вправо, накид, 4 лицеві петлі, дві виворотні петлі, дві петлі з нахилом вправо, накид, 4 лицеві петлі, дві виворотні, накид, 4 лицеві. Ось бачите, формуються наші ось ці трикутнички з виворотніх петель, такі перехідні. Один закінчується, інший починається. На це можна орієнтуватися, щоб краще запам'ятати візерунок, не підглядаючи у схему. Закінчуємо 4 лицьовими петлями. Виворотній ряд за малюнком, і буде ще один лицьовий ряд в цьому рапорті. Тобто рапорт складає 6 лицьових рядків і 6 виворотніх, які в'яжуться за малюнком. І так, останній рядок нашого рапорту лицьовий. Ось наш трикутничок, одна виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, 5 лицьових петель, тобто до наступного трикутника.
Одна виворотня, дві петлі разом. Я перегортаю, бо я в'яжу такі класичні бабусіни петлі, тому я перегортаю, щоб утворилась красива косичка. Накид, 5 лицевих петель, одна виворотня, дві петлі разом, накид, 5 лицевих. І виворотній ряд в'яжемо за малюнком. Ось так виглядає повністю пров'язаний один рапорт нашого візерунку. Дуже красиво виглядає навіть на таких нитках, на дуже плотних. Він рельєфний, бачите, який красивий. Рельєфний, трошки тіньовий. Це коли лицьові і виворотні петлі у нас в малюнку вимальовуються, пробачте. Дуже красиво. Але вигравати він починає саме, коли зв'язано вже декілька рапортів. Сподіваюсь, вам стане в нагоді. Користуйтесь, в'яжіть з задоволенням. Всім легких петельок. Не забудьте, схема буде в спільноті. Заходьте, побачимось!